Привіт, друзі, з вами Грінленд. Зізнаюсь, цього професора Джордана Перрі замовив не я, а майстер Шредер для того, щоб створити собі Току і Разера. А це фігурка Джордана Перрі по фільму «Черепашки-Ніндзя два. Таємниця зілля», яку ми зараз будемо розглядати, навіть не яку, а яких, тому що в нас є одразу два професора Перрі, один в такому польовому комбінезоні, а другий в лабораторному халаті. І я, як і Шредер, з нетерпінням чекаю, щоб розпакувати цього чувака, тому що скульпт у нього просто шедевральний. З іншої сторони в нас ось такі красиві фоточки, якщо сфокусуватись, то навіть ви їх побачите різкими. Знизу в нас та-та-та-та-там, packaging. Special Thanks нема, до речі, і я не пам'ятаю, як звати чувака, який е, грав е, професора Джордана Перрі, тому можете написати це в коментарях. А тут йому не дякують, як дякували е, виконавцеві ролі Кено е, на пачках з ним, власне. З одної сторони буде один професор, як ви вже здогадались, а з другої сторони буде другий професор в своєму польовому, польовому костюмчику. Зверху він ось так от з черепахами. Ну що ж, дістаємо професорів і будемо будувати свою кафедру. Зверху ці тупаки відкриваються. Черепашачі. Ось він, професор енд професор. А тут в нас, бачите, та лабораторія, де вони шукали останню каністру мутагена, яка залишилась. Обидва професори вже вибрали з своєї коробки, але починаємо ми з аксесуарів. Ні, стіл не входить до набору. Стіл я е, трішки позичив класичних черепашок, але подивіться, скільки всього входить і як воно класно виглядає на цьому столі. Різного розміру пляшечки, ось такі всякі якісь мензурки, якісь пляшечки з круглим дном, з підставками. Ось, і дивіться, ця прозора як класно стоїть. Ось такі е, спеціальні мірні стаканчики. Зараз я його сфокусую, можливо, колись для вас. Ось нарешті, бачите, можна щось міряти. Е, такий от е, стаканчик. Ось такі три різнокольорові мензурочки. Опа, сфокусувались з першого разу, клас. Ось ці пробірочки, це насправді це не мензурки, це пробірки, мензурка це е, оце більше з круглим дном. Е, Всякі пляшечки є. Каністра, звісно ж, з мутагеном з написом T G R I порожня. І є е, повна, наповнена мутагеном. Що ж ти не хочеш нічого фокусуватися? Ось, подивіться, це порожня, а там є повна, ну таких, таких ми вже бачили каністр. І подивіться, які класні окуляри ми будемо професорові надягати. І є ще ось така якась робоча планшетка з різними прикольними записами. Дуже класні аксесуари. Ну, для професора зробили всякі професорські аксесуари. А, і навіть ще ось така штука скляна з таким якимось подовженим е, закінченням, як вона правильно називається, хіміки, напишіть в коментарях. А звати, до речі, цього актора Девід Ворнер, і подивіться, він грав і в Омені, і в Титаніку, і в Троні, і дивіться, яка в нього багата-багата фільмографія. Кого він там грав, я не знаю, можливо, якихось другорядних персонажів, я не можу пригадати, але дивіться, в скількох фільмах цей чувак ще знімався. Навіть другий крик тут є. Скульпт, як на мене, нека ідеально передала, обличчя дуже-дуже схоже. Тут подивіться, яка красива табличка T G R I, його фотографія там. Він просто в таких штанах, брюках, маленький тоненький пасок, метелик, клітчаста сорочка, лабораторний халат з написом T G R I, шкарпетки білі, звичайні туфлі. Такий собі професор, але виглядає він супер красиво і супер е, кльовий скульпт. Що там по артикуляції? Може подивитись в різні сторони, може нахилити голову мінімально вниз, мінімально вгору. В нього є оберт в плечі, згин в плечі, згин подвійний в ліктьовому суглобі, навіть може потилицю чухати. Подивіться, як е, круто це все зроблено. Тут в нього кість, бачите, з таким маленьким отвором, щоб він міг тримати якусь з своїх мензурок, а тут просто розкрита долоня, в нього на халаті, до речі, такі прикольні кишені, халат цей е, гнучкий, гумовий. А там, якщо розтягуємо халат, видно підтяжки. Е, в поясі він е, робить оберт і е, може е, ноги свої е, в кульшах е, ось так розвести, але тут халат буде заважати, допереду може відвести і дозаду може відвести. Досить непогано, як для професора, а не ніндзі, і одинарний колінний суглоб, ну, дев'яносто градусів собі окей, йому вистачає, щоб втікати від Токі і Разера точно вистачить. Ось такий е, згин е, в гомілкостопі і оберт гомілкостопі. Ось така артикуляція, в того другого така сама артикуляція буде. І давайте цьому першому вдягнемо окуляри. Ось такий він в окулярах, нека продумала, там під волоссям зробила якісь такі заглибини спеціально, щоб ці окуляри тримались, але будьте обережні, щоб вони десь не загубились по дорозі. Дивіться, як прикольно він може тримати цю мерзурку, дивитися на неї і говорити якісь прикольні речі. Еврика, а тепер я відкрив ретро-мутаген і перетворю сплінтера і черепашок назад на щура і малесеньких черепах. А тепер, народ, починаємо польові роботи, вдягаємо ось таку прикольну помаранчеву каску, такий прикольний помаранчевий комбінезон. Метелика, до речі, залишаємо. Ззаду T G R I написано, такий він трішечки, можливо, брудний, а можливо, це такий його варіант його кольору. Тут кишені задні є. І ось він іде вже шукати оту велетенську кульбабу, яку, знаєте, Шредер потім дивився на неї і придумав зробити Току і Разера. В поле вирушає, взутий він в тих самих туфлях, але вже в цьому прикольному комбінезоні. Є ще одна пара окулярів, зараз йому вдінемо і подивимося, Як він виглядає в окулярах чи без краще. З окулярами досить складно, друзі. Я думаю, що я вдягав їх довше, ніж триватиме цей весь огляд. Ось так мені вдалося вдіти, щоб трішки вони були на ніс опущені в професора. Досить гарно, як на мене, це виглядає. Ну, можна пробувати ще так, як тому професору вдягати, а поки я вдягав окуляри, то Майкі вже прибіг і е, приміряє е, каску професора. Звісно ж, він мусить це зробити, але Майкі, віддай каску, тому що на тобі вона погано тримається, а професор по правилах техніки безпеки мусить ходити на польових роботах в касці, тому що інакше можуть в нього забрати пенсію. Хо-хо-хо, нічого собі, каже Майкі, як це жити без пенсії? Ви жартуєте чи що? Є в наших професорів всього дві змінні руки, обидві праві, і вони для того, щоб тримати е, якусь з пляшечок, наприклад, ось цю коричневу пляшечку, ось так вона прикольно лягає в руку, і може він широким таким хватом е, тримати пляшку, щось там переливати кудись. Ну, можна прикольні е, фотки робити цього професора разом з черепахами. І ось, до речі, як він виглядає разом з черепахами. Майкі і Доні прийшли подивитися, що тут робить професор. Ну, вони не помічають, що ззаду стоїть його точна копія в помаранчевому комбінезоні, а просто собі е, тішаться і е, роздивляються, що там міксує професор у своїх пробірках та мензурках. А ось як наш професор виглядає зі шредером і з тою всім відомою велетенською кульбабою. До речі, вона дуже класно лягає йому в оцю руку з вузьким хватом. А була ця кульбаба з оцим шредером по другому фільму в комплекті. Ось такий професор Джордон Перрі, навіть два. Як на мене, це супер крута фігурка від Неки. Так, вона мега нішева для фанатів-фанатів, для тих, в кого є інші фігурки серії, тому що якщо людина любить черепашок ніндзя, навряд чи вона просто купить собі дві фігурки професора Перрі, починаючи свою колекцію. Але для тих, хто вже колекціонує, то професор Перрі це прям знахідка. Дуже класний скульпт, дуже класне виконання, супер круті аксесуари. І він мені сподобався. Чи сподобався він вам? Напишіть в коментарях під відео. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, що є надважливо в наш час. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!